Ми сьогодні прочитаємо одну притчу. Я хотів би, щоб ми разом могли над нею порозсуждати, пороздумувати. Тому уважно слухайте, і ми будемо зараз дещо разом говорити. Євангеліє від Матвія, 25 розділ. Притча про мудрих і нерозумних дів. Тоді Царство Небесне буде подібно до 10 дів, що набрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, і 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом з своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготовили. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнуті двері були. А потім прийшли і решта дів і сказали: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Коли ми читаємо 24 розділ, да, там <clears throat> Ісус Христос <clears throat> сказав, коли буде прихід Його. Приблизно Він сказав, що будуть такі події, буде такий час. І в 25 розділі вже Христос говорить цю притчу і хоче, щоб ми могли порозсуждати над нею. І тим часом тим людям говорив, що як повинні бути готові для зустрічі нашого Господа. І ось апостол, євангеліст пише, що Царство Небесне подібне до 10 дів. Царство Небесне. Ми розуміємо, да, що таке Царство Небесне. Особливо, коли на похоронах говорять, Царство йому Небесне. Да? Тобто Царство Небесне це вже те, що приготовлено для нас після нашого життя на цій землі. Тобто, по-любому нам прийдеться залишити цю землю. Як би ми не хотіли, в будь-який час, коли ми її обов'язково залишимо, цю землю. І от Царство Небесне подібно до 10 дів. Тобто, дивіться, Царство Небесне, да, апостол показує, що не всі входять.
А небесне подібно п'яти мудрим і п'яти нерозумним. Да? Тобто подібне. Тобто одні війдуть, інші не війдуть. Да? Що вам у цій притчі, що вам таке, знаєте, сподобалося? Хто може сказати, що сподобалося в цій притчі? Таке, знаєте, приємне для нас.
П'ять дів.
Ну да, все краси. Оце Андрюша, знаєте, підкреслив найцінніше. Те, що вони все-таки п'ять мудрих попало до нареченого. Да, дивіться, що ми взнали за людей у цій притчі? От порозсуждати, да, дивіться, Христос показав нам притчу, да, і що ми взнали про людей? І в цей час розсуждаємо, де ми, як ми були б на тому місці, коли б ми переживали зараз оцю, знаєте, з Ісусом Христом оцю зустріч, або в самому ділі, коли для того, щоб було трошки розуміліше, це було таке в народі ізраїльському, такий був тоді обичай. Коли йшов наречений, дівчата готували його зустрічати і зустрічати його із каганцями, світильниками. Тобто зустрічали нареченого. І тоді вже, коли він приходив, вони його зустрічали, він їх всіх запрошував на весілля. Вони заходили на цей бенкет. Но тут написано, що затримався молодий. Тобто вони наготували світильники, все, вони горять, вони чекають, а його нема. Ждали, ждали і заснули. <clears throat> Що ми знали про людей? Які люди бувають?
Розумні і нерозумні.
Розумний, нерозумний, 100%. Тобто це більш нема нічого, знаєте, полурозумні, полунерозумні. Таких немає. Да? Тобто Господь показав, що в світі є люди одні розумні, а другі нерозумні. Тобто інших немає більше. Тобто розумний і нерозумний. І це так, це Слово Боже говорить. Тобто сьогодні візьмемо 8,5 мільярда чи 7,5 мільярда людей, із них, ну, грубо говоря, це Христос образно взяв, 5 мудрих, 5 нерозумних. Так, тобто образно. Да? Тому дивіться, і ми візьмемо, із цих 8 чи 7,5 мільярда людей, одні розумні, а другі нерозумні. Градація, да? Розумний, нерозумний. Ким ми хотіли бути?
Розумними, да? Ми хотіли бути розумними, да? Але треба тепер подивитися, але є, чи я в градації розумних, чи я в градації нерозумних. І Господь хоче, щоб ми могли бачити. Да? Тобто ми бачимо, да? І що ще можна побачити в цій притчі? Із людей, що ми можемо навчитися або побачити в людях? Одні турбуються, розумні взяли масло, а нерозумні просто так, знаєте, не роздумали, тобто не дивилися вперед. Знаєте, в чому заключається розумне? Розумність заключається в тому, що вони передбачили, лучше візьму я про запас. Да? <coughs> Візьму я більше масла, хай буде зі мною більше масла. А нерозумний, та, то, що було, з тим і пішли. Тобто, бачите, розумний показує, що він розумний, тому що вони передбачують, вони думають, вони мріють, вони наперед що то бачать. А нерозумний він, ну, дивиться під ніс. Да? І коли навіть в світі ми дивимося, да, якась розумна людина, да, вона економить мудро гроші, вона десь трохи відкладає, купляє щось економніше, да, там щось ущемляє, і вона розтягує на місяць, і вона прожила від зарплати до зарплати. А як люди нерозумні, зайшли, шоколад накупили, знаєте, якийсь там СК, СВ, накупили, за 2 дні з'їли, а потім сидять. Цілий місяць нема нічого. І йдуть, позичають, потім отримують, віддають, і так все життя живуть голодні. Да? Тому от і ми говоримо, оця людина розумна, вона вміє управляти грошима. Да? А ця людина нерозумна, вона не вміє ними управляти. Тобто розумний і нерозумний. Да? І ми бачимо, що розумний дійсно показує принцип, що він розумний, тому що він дивиться наперед, він бачить, <clears throat> що може трапитися. І вони передбачили взяти з собою запасне масло. А нерозумні пішли. І дійсно так трапилося. Затримався молодий, і ось роздався крик. Знаєте, хто-то кричить: молодий! Ці дівки посхвачувалися, давай поправляти свої каганці.
Ці розумні, опа, подоливали масло, вони вийшли на зустріч. А нерозумних, ой, що ж робить? І просять, дайте нам. І знову ж показується розумне, нерозумне, да? Може поділитися? Ну, сказав, ну а чого ви такі жадні, не ділитесь? А вони кажуть, ну що ж, ми поділимося з вами, і ні вам не буде, і ні нам не буде. Тобто і в нас погаснуть, і у вас, тому що не вистачить цього масла. Тобто розумні знову розсуждають. Розсуждають наперед. І кажуть, ні, ми вам не дамо масла, тому що не то, що ми жадні, а нам просто забракне, і ніхто не покористується. Біжіть на базар і купіть собі масло. І коли ці побігли купляти масло, і тут молодий каже, заходьте всі <coughs> на весілля, і двері на кизан закрилися. Ті побігли, купили масло. Приходять, стукають, пана, відкрий, ми вже готові. Він каже, я вас не знаю. Відійдіть від мене. Так? Тепер дивіться, ми говоримо, що Царство Небесне подібно до 10 дів. І молодий. Хто цей молодий в цій притчі можемо ми впізнати?
Христос.
Христос. Христос. Тобто, що ми можемо знати тоді за Христа з цієї притчі?
Много чего.
Ну так, ну от порозсуждати, що ми можемо бачити в Христі?
Ну, він затримався, але прийшов.
Затримався, але прийшов, да. Тоді дивіться, що?
Ну, хто був, той пропустила, хто пішов.
Ну да.
Ну, если, да.
Ну, якщо, знаєте, от дивитися між строчками, да, дивитися так розсуждаючи, що він справедливий, він чекає, да, він той, хто чекає, або той, хто хоче бачити тих, хто їх чекає, не просто, знаєте, чекає тяп-ляп, да, а чекає тих, які дійсно його чекають. Тому що коли ми когось чекаємо, да, то ми не просто чекаємо, просто, знаєте, але ми готуємо там щось сюди-туди, готуємося, прибираємо, знаєте, десь щось ховаємо, таке, те, що не потрібно, щоб люди бачили. Тобто ми робимо порядок. Ми робимо порядок, ми чекаємо того, кого. І коли ми приходимо в гості, да, і коли ми бачимо, що нас чекають, нам приємно. А якщо приходимо, а тільки там хазяйка: "Ой, ви в гості прийшли, добре. Зараз я піду там, ну, зараз швидко накопаю картоплі". А знали, що прийде хазяїн, гості. І ми тільки починаємо готувати. Нам раді?
Ні.
Ні. <coughs> Тому Господь, ми бачимо, що Христос, ми хочемо побачити, що в Христі. Христос чекає тих, чи ж любить тих, хто його чекає. І Він тих запрошує. І дивіться, дійсно, що можна ще порозсуждати, що таке масло?
Это знание.
Согласен. Ще може, що таке масло будь?
Слово Божие.
Жизнь наша по Слову Божьему.
Духовное состояние наше.
Інколи там говорить масло, це Дух Святий і так далі. Да? Масло – це все наше от життя перед Богом. Це наше благочестя, це наше, знаєте, відношення з Богом. Це наше, знаєте, відношення один з одним. Да? От дивіться, Господь сказав так, що кому зробили одному з менших, це зробили мені. Тобто Господь хоче, щоб Він сказав, щоб ми могли жити один з одним прекрасно. Да? І от Господь ніколи не візьме того, хто не чекав, кого, знаєте, не вистачає цього масла. Все написано, пам'ятаєте, як написано? Все нечисте, в Царство Боже не війде. Тобто світильник горить. І тому, знаєте, не можна було поділити. Чим я поділюся із вами своїм відношенням з Богом? Що я можу вам уділити? Нічого. Ви особисто повинні, тому біжіть і купіть. І коли вони пішли, <coughs> було вже пізно. Так? Дивіться, з якої сторони можна порозсуждати?
Порозсуждати з тому, ага, ох ті, а в мене там, я сусідам гроші должен, побігла, я образно говорю, побігла віддавати гроші. А по дорозі згадала, що там з ким-то посварився, чи посварилася, побігла з ним примиритися. Там побігла, ага, я ж колись не дала там бідному, побігла, зробила те. Коротше, поки навела порядок, приходить, а час уже пізній, вже двері закриті. Тому, знаєте, от що ця притча нас учить? Учить тому, щоб сьогодні ми могли бути готові. Не відкладувати на завтра. Сьогодні. Тому що Господь каже, що не знаєте ні дня, ні часа, коли прийде Син людський. Не знаєте ні дня, ні часа, коли прийде. Знаєте, ну, люди живуть спокійно, прилітає ракета чи камікадзе, бух, упало, все. Що тоді, куди бігти? А Господь тільки мудрих забере. Тільки тих, хто сьогодні готовий і йшов з заготовленим маслом, тобто є в його запас. Тому, знаєте, ця притча нас багато учить про те, щоб ми могли сьогодні бути готові. І ви знаєте, особливо хотілося б наголосити про те, щоб ми могли, знаєте, сьогодні оприділити, куди я ближче, чи я до мудрих, чи я до нерозумних, куди ближче, де в мене, знаєте, ця моя платформа. Тому що, як я говорив вже, серединного немає. Тому ця притча і нас сьогодні говорить. Перед тим, як я говорив, що в 24 розділі Господь говорив, що про кінець світа, що прийде <coughs> завершення цивілізації на землі, і Господь показує нам цю притчу, щоб на притчі ми могли навчитися. Знаєте, ну, з іншої сторони, знаєте, ми інколи чуємо дітям, розказуємо казку, да? І в цій казці є якийсь зміст, є якась ціль. У притчі Господь хоче, щоб ми навчилися, знаєте, цієї мудрості через цю притчу. Не просто, знаєте, про це, а дійсно для нас лучше доходчиво буде через цю притчу. І тому Подивіться, знаєте, в нашу оцю запасну бутилочку, що в нас є в запасі, що ми можемо откладувати туди. І не збирати собі скарбів, де міль і ржа їх знищує, а збирати собі скарбів ті на небеса, де міль не знищує і ржа їх не знищує. Да? Тому що ми можемо сьогодні положити в скарбничку Божу, туди в небеса, або в цю нашу посудинку запасну олії, да? Щоб світильники наші не погасли. Оце все те, що Господь сьогодні нам показує. Всі, знаєте, наше відношення до Господа, наше відношення до церкви, наше відношення один до одного, наше відношення до світу, наше відношення до Слова Божого, до молитви. Знаєте, тобто сьогодні можна багато-багато сьогодні побачити, що ми можемо вложити в оцю нашу скарбничку. Добавляти, добавляти масло. Тому що купити, знаєте, інколи, коли в нас вже припече, ми потім біжимо. А буває вже пізно. Тобто ми не можемо вже нічого рішити. От що було. Знаєте, колись один у нас був чоловік в селі. Його був велосипед, і там, знаєте, хвара. Ну, це ті ще времена в моїй молодості, знаєте, це велосипед, хвара, динамка, де світло, знаєте, до велосипеда. Це було, ну, я не знаю, це було тоді високо, це що, велосипед з динамкою. Він підходить і каже, оце в кого є зараз в кармані 10 копійок по копійки, отдам оцю хвару. І всі бігом. По кишенях шукають, шукають. А ні в кого не казалося 10 копійок по копійки. Да? Нема ні в кого. І пролетіли вони. Тому, знаєте, отак подібно, отак Господь каже, от у кого є масло, запасне масло, ви війдете до мене на пір. А в кого нема, ви не війдете. Тому, знаєте, ця притча нас учить. Сьогодні готуємо, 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 готуємо. Хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте будемо молитися.